Годинники, це знову ж таки, це все зроблено з залишків матеріалу. Підставочки під телефони. Зручні, простенькі, в використанні, але вони користуються. Є матеріал, є чим працювати, є чим загрузити людей.
Юрій Лисак, ветеран війни, на грант від програми розвитку ООН відкрив крафтову майстерню по роботі із деревиною. Майстерня «Військовий сувенір» стала місцем реабілітації для військових, які повернулися з війни, мають інвалідність та потребують уваги суспільства, каже Юрій. Майстерня площею понад 120 квадратних метрів, є набори електричних та ручних інструментів для обробки деревини.
План приблизно такий: 2-3 рази на тиждень, по 2-3 години, значить, по 5-7 чоловік група. Тут в основному ручне обладнання, тут не столярна майстерня, це вироби з крафтові вироби. Саме ручна робота для дрібної моторики рук. Тобто те, що забиває мізки, відключає мізки, і люди починають працювати саме тут, саме з цим.
Юрій розповідає, що до війни був юристом, з 2015 по 2020 рік боронив Україну, воював на Луганщині. Після повернення не зміг працевлаштуватися за фахом, почав шукати для себе нову справу.
Робили все з те, що просто на вулиці знайшли. Кусочок рабіні, кусочок іншого дерева. От вийшло таке сердечко з умовно з цим, тут фотографії чи календар їх можна поставити. От. Це товариш зробив, є присутній, такі портсигари робить. Тож хлопцям можна показати, матеріал є, можна робити портсигари, будь-що.
Офіцер запасу Володимир каже, що хлопці працюватимуть із деревом, це буде відволікати їх від спогадів про війну.
Щоб можна було духовно і морально відпочити, щоб люди могли відволіктися від всіх цих проблем, які існують у нас на сьогоднішній день, ви розумієте. І той труд, який він вкладає тут, він завжди достоїн тої оцінки, як позитивна, яка дає можливість людям відчувати себе після бойових дій в нормальному житті, в нормальному середовищі.
Зараз такий у нас зараз час, що реабілітацію після госпіталя не дають, тому що і людям треба і комусь там захищати, і служити. І я дуже радий, що він відкрив, нарешті його мрія здійснилась.
Всіх військовослужбовців, кому потрібна моральна і фізична підтримка і бажання навчитися працювати із деревиною, Юрій Лисак запрошує приєднатися до них у соціальних мережах.
У мене ще є там 3 ящика цього, ми ще не виставили все. Через Facebook є дві групи. Це «Військовий сувенір», громадська організація «Військовий сувенір», так називається, або є група «Вироби з дерева», яка належить мені. Я завжди прийму, завжди дам свій номер телефона. От, зв'язок зі мною постійний, я ніколи не вимикаю телефон.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Просто купив, я у нього